Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні четверте березня, понеділок, я Олександр Мусієнко. Говоримо про те, що Лі Хуей, китайський представник, спецпредставник якраз по питанню російсько-української війни, хоча в Китаї це не завжди так називають, відвідав Москву, звідти він збирається відвідати Україну, Польщу, Брюссель, Є С, Францію так само, обговорити, ну, питання очевидне, це врегулювання конфлікту чи кризи, як іноді говорять в Китаї. Чому зараз сплеск такої активності відбувається довкола цих обговорень, я поясню. Справа в тому, що і ось ці заяви, які лунали від міністра закордонних справ Туреччини Фідана на саміті в Анталії дипломатичному про те, що Росія і Україна, мовляв, вичерпали всі на сьогоднішній день ліміти того, що можна досягти воєнним шляхом. Зараз поїздка Лі Хуея, численні публікації, інформаційні вкиди в медіапросторі Європи і Заходу про те, що Росія, Україна мають думати про перемир'я. Туреччина, до речі, так і закликала до перемир'я. Вони вже не говорять навіть про мир, тобто перемир'я. А ось ці всі численні закиди, ці всі вкиди інформаційні, вони відбуваються через те, що Росія надзвичайно зацікавлена в тому, щоб досягти зараз режиму припинення вогню. Вони прямо чекають того, що перемир'я може настати. Ну, ясна річ, при цьому вони хочуть, щоб це настало без жодних умов і поступок з їхнього боку. Тому вони вкидають все в інформаційний простір дуже потужно і роблять заяви, що начебто готові, а Україна не готова. Тому ж Захід має і наші партнери тиснути не на Росію, що було б абсолютно справедливо, аби Росія забралася з української території, а тому що вона фактично агресор і несе відповідальність за цю війну жорстоку проти України, а тиснули на Україну, що давайте скажемо, що, мовляв, поступляться, якесь припинення вогню, бодай трошки часу. Окремі політики думають, так, можливо, через п'ять-сім років там чи раніше, не ми вже будемо при владі, нехай інші вирішують. Ось такі, скажімо так, розмови. Тому надзвичайно важливо зараз розуміти, що вся ця дипломатична активність, вона може бути. Зустрітися з Лі Хуеєм, звичайно, потрібно, пояснити і вкотре донести до Китаю нашу позицію про те, яка є справедлива і зрозуміла теж. Так само погодити її з Європою. Але має свій інтерес і Китай, тому що Китай, в принципі, він то зацікавлений, щоб Росія ослаблювалася і щоб російські ресурси падали задешево, за безцінь фактично, їм в руки, що зараз і відбувається. І Китай має довгострокові плани на освоєння Далекого Сходу, і він від цих планів Росії не відмовиться. Тобто тим чи іншим способом вони прагнуть а, провести те явище, що називається китаїзація Сибіру, і будуть над цим працювати. Але Китай зацікавлений в стабільності торговельних шляхів. І коли ми бачимо, що відбуваються події довкола того, що а, там єменські хусити атакують кораблі, які йдуть через Аденську затоку в Суецький канал, не забезпечено стабільно свобода мореплавства, хоч і Сполучені Штати і Британія працюють в коаліції, аби це виконати. Вони, звичайно, згадують, що а чекайте проєкт «Один пояс, один шлях», найбільший суходольний коридор від Китаю до Європи. І Китай має з Є С, ну, майже до трильйона фактично доходить товарообіг, тому їм це важить. Тому вони включилися. І тому до Франції їдуть, тому що Франція відіграє зараз ще більшу роль в Європі, і вони хочуть говорити. Тому ця активність ця може бути, але для нас визначальним є наступне, що є позиція України непохитна, ось така вона озвучена президентом України Володимиром Зеленським, формула миру, яка вона на сьогоднішній день є, і без поступок з російського боку, без того, що вони підуть фактично на ці поступки, жодних не може бути компромісів з української сторони. Тому хочете налагодження торгівлі, ми теж цьому зацікавлені, ми теж можемо з цього отримувати а, певні для себе зиски. Але тоді це треба робити через установлення реально миру, а не просто чогось там і миру справедливого, в першу чергу, на базі міжнародного права. Тому ось такі умови, але в будь-якому випадку це свідчить про те, що як би там не було, все ж таки, попри те, що Росія демонструє браваду, на фронті вони намагаються досягати результатів, мають тактичні успіхи на фронті, це дійсно так. Росія надзвичайно активно шукає рішення поза театром воєнних дій. І нам це теж треба розуміти і працювати поза театром воєнних дій для того, щоб жодним чином і жодних шансів Росія не мала. Тому що вони вже провели спецоперацію, їхні спецслужби Росії, для того, щоб дати ось цей пас Німеччині, і щоб Німеччина вже не давала Тауруси, тому що Шольц підхопить цей витік і скаже, ну дивіться, це складно. І не треба дозволяти проводити таке в майбутнього. Ну і ще цікавий момент, це Росія намагається фактично погрожувати північному флангу НАТО, і там почалися навчання цікаві. Що це означає, до чого може призвести, буде в наступних відео. Дочекайтеся. Слава Україні!